Біль в суглобах – це поширена проблема, і вона може обмежувати наше життя і сковувати рухи. І є багато факторів, які можуть призвести до захворювань суглобів, причин, яким треба запобігати, і що робити для того, щоб суглоби відновити. Перше – це вікові зміни. З віком хрящова тканина, яка забезпечує плавний рух наших суглобів, починає зношуватися. Це призводить до різного роду артрозів і артритів. Друге – це грибки та інші паразити, які можуть атакувати наші суглоби і призвести до больових відчуттів і їх руйнування. Третє – це бактерії і віруси. Потрапляючи в наш організм, вони можуть спричиняти запалення суглобів. Це призводить до болю, скутості, набряків. Четверте – зайва маса. Зайва маса може додатково тиснути на наші суглоби. Один кілограм маси – це чотири кілограми навантаження на колінні і кульшові суглоби. Таким чином, це також може сприяти захворюванню. П'яте – це деякі захворювання імунної системи, наприклад, червоний вовчак, які можуть впливати на наші суглоби, викликати серйозні ускладнення. Важливо зрозуміти, що відновлювати суглоби треба тільки через системний комплексний підхід. Тому, кому цікаве комплексне відновлення суглобів, ви можете в коментарях написати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.